Вітаю всіх, хто любить малювати. В цьому відео тут хочу показати вам так от коротенько, як я працював над, над тим, як я набирав листочки на цьому дереві. Ну, в цій, ну, в цій роботі, я думаю, ті, хто ну, якби дивилися, як я робив там етапи роботи, вони знають в курсі, що тут відбувається. От. Ну, а хто тільки зайшов на це відео, натрапив, то ви, в принципі, я думаю, що вам також буде цікаво, як це відбувається. Бачите, я густо набираю такими мазочками без розчинника, знов таки, без розчинника, я набираю отакі фак, ну, значить, фактурні мазочки, використовуючи перший шар уже, так, кольоровий. І бачите, набираю зелень. Там якісь ось листочки, от елементи листочків ідуть. Десь якісь зелені листочки. До, ну, до речі, ось ефектно виглядає на червоному такому, да, такому підґрунті. От. І бачите, я роблю такі фактурні, такі, отакі от набивання, бачите, набивання. Хтось використовує пензлик, хтось використовує щось інше. Я знаю, навіть є такі, такі умільці, що використовують там е, зубну пасту, ну, зубну щітку. І таке бува. Кожен те, що як йому зручно використовує. Але насправді нас цікавить завжди результат. От. От таким чином ми набиваємо, і, і вже ж це, це виходить другий етап роботи. Ну, я маю на увазі е, конкретно в цьому дереві. Ну, е, тобто я працюю без розчинника. От бачите, густо тут десь набираю листочки зверху. От так. Десь заходжу на гілочки. От. От тут прям отак от пастозно, бачите, десь прям густо десь набираю. І, і у нас така з'являється глибина. Бачите, глибина з'являється. Я думаю, що е, після цього відео у вас, ну, з'явиться бажання спробувати так, так, так зробити. Але скажу одразу, що це тільки олійна фарба це може вам дати. Тобто гуаш у вас так навряд чи вийде. Ось. Хоча, якби, принцип використання може бути, але, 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 але.
О, тут, бачите, за, заходить листва на, на стовбур дерева. І так робимо це ненав'язливо, бачите, щоб воно було таке враження, що воно так натурально все йде. От. Так. До речі, хто бачив то відео, що я робив, де таке довге, то там якість відео, я вибачаюсь, я взяв формат, ну, якби помилився, взяв не той формат, і якість відео там, ну, не, не, не краще, скажімо так, тому уж вибачайте. Тут, бачите, набагато якісніше виглядає відео, ну, тобто фактурні мазочки видно, як вони працюють. От. Так. Ну, в принципі, щас, зараз я ще трошечки таких дам якихось моментів і, в принципі, отут десь такі зроблю підмальовочки на, якби, що у мене тут, ну так, нападало листя десь на траві, а там уже вирішимо, як воно буде виглядати. Бачите, нічого такого складного немає. Ну, не бійтеся експериментувати і, і пробувати. Тому що якщо будете боятися, то ніколи нічого не зробите. Це сто відсотків. Так, є. Ну, тут ще, можливо, зараз я додавлю деяку фарбу і ще дещо зроблю акценти, і воно буде на своє місце стане. От. Так, я тут десь взяв такий, е, це я такий взяв Марс оранжевий. Така фарба, бачите, вона така глибока і така тепла, яскрава. От я тут такі роблю моменти, якби поглиблюю де, деякі гілочки, хочу їх, щоб вони туди занурилися, бо таким е, ну, червоним це робити якби не бажано, тому що ну, червоний він такий зовсім дикий, а от цей колір він якраз такий спокійний. І мені тут десь контрасти потрібні. От я зараз над, над, над цим і працюю. Де-інде, бачите? Не, не всюди, а де-інде. Десь туди, туди вже якби далі, вгору я не хочу, бо якщо буде все воно однакове, то воно буде також не, не цікаво і не, не об'ємне. От. І зараз я попрацюю ще от тут. От. Бачите, десь тут у мене листочки заходять. О, отаким чином. От. Ага. І тут Ми от. Виділяю, бачите, цю гілочку, де жовта, я її так виділяю. Але це ж ще не значить, що це вже якби кінцевий, ну, такий, значить, варіант цієї гілочки. Я просто зараз, ну, набираю масу, а потім буду ще десь маленькими такими детальними якимись моментами я буду виділяти конкретно те, що мені потрібно. Оце і є робота над е, цим об'єктом, бачите, олійними фарбами. Тут, тобто тут вже така деталізація пішла. А тут беру зараз такий жовтенький, ось дивіться, і прям о, от таким чином роблю. Також це потім я, я буду робити, можливо, буду заспокоювати ці, ці листочки, бо вони прям такі зовсім, так? Але все ж таки, як сама концепція, щоб я вже бачив, де що у мене виходить на передній план. Тобто я вже це бачу. Тобто я це вже ви, ви, ну, вибудовую, да, у своїй роботі. Я думаю, це вам буде також на користь подивитися, яким чином це робиться. От. От так якось. Бачите? І вже у нас фактура якась з'явилася цих листочків. От. Зараз я змішав цей Марс оранжевий з жовтим і отаку роблю фактуру. Там листочки на, ну там десь вони глибше трошки йдуть. От, хочу показати, що і там листочки є, але вони так, не, не такі, скажімо, ну, яскраві, так? І показую, що там все, все ж таки ще й стовбур дерева є, щоб його повністю там не забити, так? От. Все ж таки, щоб відчувався стовбур дерева, який, до речі, ми потім будемо все ж таки десь він буде у нас там прориватися, але це буде пізніше все робитися. Ну от так, це те відео, що я, я хотів вам показати з попереднього, тому що там я не встиг це доробити, що хотів. Церквушку поки я не роблю. Ну от, гармати також поки не роблю, потім я їх залишу якби на такий, на, на останок. А наступний етап буде, це ми будемо деталізувати знов таки а, Цю, цю алею, травичку і оцей зелений і жовтий масив ось рослин за, за цією конструкцією, яка називається вал. Чернігівський вал. Ну, хто з Чернігова знає, хто не знає, то можете, хто не з Чернігова, то можете загуглити ці види. Ось. Дякую всім за увагу. Якщо було корисно, то дуже радий, що вам якось висвітлюю цю, цю таку надзвичайно цікаву і багату тему олійного живопису. До нових зустрічей, до побачення.